MultiZnaika T V представляє. Привіт, друзі! Сьогодні ми розповімо вам про щось надзвичайне та дуже цікаве. Чому ніс у наших пухнастих друзів собак завжди вологий і холодний? Давайте дізнаємося разом. Ніс у собаки завжди вологий через те, що це їх власний природний спосіб охолодження. Собаки не можуть потіти, як ми, тому вони дихають через ніс і виділяють зайву рідину у вигляді вологи на своєму носі. Це допомагає їм залишатися прохолодними, особливо в спекотну погоду. А чому ж ніс собаки такий холодний? Це пов'язано з особливостями їх кровообігу. Собачі носи мають багато судин, які допомагають їм охолоджувати кров. І таким чином кров, проходячи через ніс, охолоджується, що робить його холодним і приємним на дотик. Але це ще не все. Ніс собаки – справжнє диво природи. Він допомагає їм відчувати запахи з неймовірною точністю. Усі ці вологі та холодні носики собак – це мов невидимий нюховий детектор, який допомагає їм знаходити друзів, їжу і навіть рятувати чиїсь життя. Отже, друзі, тепер ви знаєте, чому ніс у собак завжди вологий і холодний. Це одна з дивовижних властивостей, які роблять собак справжніми зірками природи. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, поділитися з друзями і підписатися на наш канал. Дякуємо за перегляд і до наступного разу!